Ось це міст через Рейн в Кьольні. Він був перебудований, бо зруйнований був за часи Другої світової. От там трошки скрізь дерева видно Кьольнський собор. Ось він. І оце, як сказати, готель е, корабль. Бачите, там є е, кроваті, і е, тут можна на е, добу зняти такий номер чи більше, я не знаю, скільки тут. Вони ходять аж до Мозеля, от, е, до, е, ну, багато до чого. <laughs> От. Тут, туди вверх по Рейну, вниз. От. Оце такий, такий бізнес. Готель на колесах. На... Ну, це е, їх називають девственні е, платани. Вони ростуть в Одесі. От, ну, в Одесі навіть ще е, салатові. Тут, тут, бачите, тут трошки холодніше. Але такі платани є і у Гамбурзі, тільки в Берліні не, не видно. От, там холодніше, там бувають морози. А тут зимою середня температура нуль градусів. Дощі йдуть. Буває, якщо е, піде сніг, і він зразу е, тає, ну, день-два і все, він розтає. Такі гарні бувають такі ізморози, ну. От. І оце Рейн. Рейн е, тут найширший. Він е, починає текти е, в Альпах швейцарських, е, протикає через всю Німеччину і е, впадає у Ла-Манш, ну біля Ла-Маншу, там Англійське море чи Нідерландське море. От. І тут він найширший, тут і, і е, течія, бачите, велика. От. Того, що е, ну, багато, багато води, багато річок йде з Німеччини. Вони чисті, але е, Нідерланди, вони, ну, Бельгія, вони забирають на канали більшість води і під, е, впадає вже вузенька річушка у море.
От. Так що от така доля цієї річки. І отак неподалік люди тут гуляють, тут дуже уютно, зараз жарко. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Отам фонтанчик є, але, на жаль, він не робить. Я щось не бачу, там діти купаються часто. От. Оце фонтанчик. Отакий фонтанчик. Він трошки тече. От. І діти там, от, дитина купається далі. Але якось, якось мало. Вроді жарко. Ну тут води, водичка така холодненька буває. Я не знаю, якщо це з річки, то вони тут гірські.